Росте собі та й росте. Збираємо її уже в четверте. Хто б її не їв, та зараз уже її починає їсти гусінь. А вона собі росте та наростає. Маємо четвертий урожай. Хіба не вигідна капуста? Посадили один раз, а збираємо уже в четверте. Ось така капустка брокколі. Вигідна штука. Достатньо корисна. Думаю, й до зими, поки ще буде зовсім морози настануть та похолодає, вона зможе нарости іще раз, щоб можна було її і наморозити. Хоча маємо небагато, ось три, один, два, три, чотири. Чотири рядочки по сім штук. Три десятки капусти. Та уже скільки разів ріжемо. Така капуста брокколі. Варто садити та готувати. Причому вона була без зовсім ніяких обробок не проходила. Витримала, вистояла та й продовжує наростати. Дощі пішли, морози закінчились. Трошки буде зараз потепління. Позрізаємо всю, та й наросте ще, думаю, нова. Нарізаємо та йдемо готувати. Ось яка гарна. Звичайно, суцвіття не такі вже великі, як перші, та все ж можна нарізати. Нехай маленькі, та тверденькі, та гарненькі. Тож, ось яка красунька. Дивіться. Зараз проваримо, та й буде на сніданок. Гусінь є, уже їсть. Хто її тільки не їв в цьому році. А вона не здається.
Так, продовжуємо нарізати нашу капустку. Вирощуйте брокколі. Вигідно, смачно. Та нарізаєте не один раз, а будете разом з нами, так як ми це робимо уже в четверте. Та сподіваюсь, наросте іще один раз, так як обіцяють гарну погоду, а земля зараз дуже волога після дощів. Тому чекаємо ще на один урожай. Брокколі корисна та смачна, та ще й яка урожайна. Садимо та вирощуємо.